За двісті п'ятдесят євро у Бучу, Гостомель та Ірпінь. Так виглядає сучасний туризм для іноземців. Його ще часто називають темним. Турами в Чорнобиль вже нікого не здивуєш, а от місця колишньої окупації та руйнувань неабияк ваблять туристів з-за кордону. Найбільше американців, британців, німців та японців. Такі тури пропонують десятки столичних туристичних агенцій. За сто п'ятдесят євро можна оглянути знищену техніку, місця прильотів та поговорити з очевидцями у Києві. За двісті п'ятдесят євро іноземця чекає все те саме, але в Ірпені та Бучі. За записом можна поїхати і в Харків, Чернігів та Миколаїв, але прайс там значно вищий – від тисячі двохсот до тисячі восьмисот євро з людини. Але що тут не так? Багатьох хвилює поняття моралі. З одного боку, такі поїздки важливі, щоб показати іноземцям українські реалії. З іншого – наживання на трагедіях людей. Хоча компанії з екстремальними турами часто наголошують на тому, що половину суми віддають силам оборони. До речі, військовий туризм не нове явище. Сьогодні лише в Європі засновано чотирнадцять асоціацій військового туризму. Найближчий до нас у Польщі – концтабір Аушвіц.